Особливо, коли питають, а чи є національність там, в метафізичному просторі. Я відповідаю дуже просто. Ви колись бачили дідух? Ну, дідух наш, так? Має ж бути не ялинка, цей символ упокорення і смерті, насправді, який нам привнесений, а має бути дідух. А якщо подивитися уважно на дідух, там пшениця, яке взагалі має неземне походження, яке вже дещо нове розроблено на наших порогах в контексті того проєкту, про який я казав. Віднайдено, над цим працювали тисячі людей. Так от, коли ви бачите, як сплетений дідух, так виглядають світи. От вони так переплетаються між собою. Є роди і родові ланки, які теж не просто так створені. І потім після того, як це поясню більш детально, скажу, так скажіть, будь ласка, так є роди, мови, відтінки, націоналізм там. Бо на землі те, що там, на небесах. І це таке недолуге нерозуміння, просто посереднє, що якщо, мовляв, ці питання, вони тільки тут на землі. А звідки вони тут взялись, по-вашому? Звідки вони тут взялись? Це ще проістікає згори, умовно. Ну, ми кажемо згори, а там, там, там і там воно не тече. Ні, воно все звідтам. Тож, якщо вже говорити, ну, більш приземлено, ведична культура, яку ми теж притримуємося, але нагадую, це 148-168 тисяч років всього лише. Це одна з самих древніх, яку нам дозволено пам'ятати. В ній, до речі, сконцентровано, що санскрит, хтось каже самскрит, пішов від протоукраїнської мови, яка, в свою чергу, пішла від сенсари, коли світової мови безпосередньо носія сенсу, сенсорний, сенс, сенсара. От заглибтесь взагалі в етимологію цього слова. Раджу вам заглибитись в етимологію цього слова. Щодо дослідження цієї історії, ви маєте розуміти, що писана історія перебріхана тисячі разів, навіть коли немає злого умислу її перебрехати, тільки від світосприйняття того, хто пише, можуть бути колосальні зміни. Уявляєте, що до нас донесено? Ми нічого не знаємо. Більше того, скільки існує писана історія? А скільки існує реальний літопис? Коли ще не було так званої писемності. Принаймні, ту писемність, про яку ми говоримо, знаємо зараз. А вам відомо, що навіть зараз, оце, що ви читаєте і так далі, це ж нам закодоване, ми користуємося навіть не своєю абеткою. Як ви думаєте, а чи впливає вона на наш світогляд? Якщо вона не впливала, а навіщо нам би її імплементовували? Якщо немає ніякого значення. Всі ж навіть говорять, та яка різниця, ну говорить же кожен на своїй мові. Бо кожному ж болить своє. Немає жодної людини на планеті Земля, якій байдуже якою мовою. Адже всі говорять своє. Всім є колосальна різниця. Бо це коди, які пов'язані з вашим навіть не тільки фізичним життям на цій землі, а набагато глибинніше. Так от, у нас на сьогоднішній момент є вже рутенія, коли ви починаєте, а є ще глибинніше.
Бо цією абеткою, якою ми користуємося, абетка від Петра, того самого. Ви уявляєте, наскільки все погано, уявляєте, наскільки ми забули себе, а у нас одне з наших дивних гасел нашого середовища – згадай себе в майбутньому. Згадай себе в майбутньому. І так воно і виглядає. Так от, щоб реально щось тут зрозуміти, потрібен кліматичний літопис, бо не просто так формуються ті чи інші народи, на це впливає все. Клімат, адже так вони виражають і кодують свої взаємостосунки з природою. Я думаю, ви розумієте, про що йдеться. Кліматична досліди, антропологічні, писемні, з тих пір, як вони є, а насправді їм мільйони років, треба просто досліджувати, ще глибше в це копати. Нам тут розповідають, що нам тут 100 років, нам тут тисячі мільйони років. Ми сягаємо давнини в нашому середовищі, у нас відновлений епос 60 тисяч років, а сягаємо ми епосу 15 мільйонів. Приблизно в тому вигляді, скільки існує те, що ми називаємо людиною або людиноподібною істотою, від початку тут. І то, це теж приблизно, друзі. Тож є дуже багато напрямків, по яким їх треба зібрати, і тоді, можливо, можна щось зліпити і зрозуміти про те, що було. І то. Ми беремо одну і ту ж подію, от вона стається в якійсь кімнаті, розводимо тут же ж людей по різним кімнатам і питаємо, що тільки що сталося. Вони вже скажуть по-різному. А уявляєте, якщо ще умисел перебрехати, то що ми можемо знати про той світ, в якому ми живемо? Та майже нічого. Але можемо відчувати. І так цікаво, що коли щось дізнаєшся, ніби як стає жити, щось стає зрозуміліше, стає жити легше. А коли щось відчуєш, стає жити важче. Але хочеться саме відчути, більше, ніж зрозуміти. І мова – це і є повнота цих відчуттів. Коди, якими потім проникають, да, вас або випромінюються, і для вас воно стає. Бо зараз це інформація, коли вона у вас стане знаннями, я не знаю, коли ви через себе це пропустите, проживете це.